Треба подивитись, що нового в Тіктоці. Ого, правда? Кавун можна повністю очистити наждачкою? Круто! Ауч! Поки не забула, треба швидше показати Ен. Ой, щось голова закрутилась. Ен, Ен, подивись, що я знайшла в Тіктоці. Ку-ку. Ей, Ен. Моніка, навіщо так лякати? Погнали швидше перевіряти цей лайфхак. І от ми вже на кухні. О, попкорн, прикольно. І так, нам знадобиться кавун. А ще нам потрібна миска і бажано зовсім порожня. Ось так набагато краще. Перед початком роботи треба переодягнутись. Ось так то набагато краще. А тепер за допомогою дрилі просверлимо дірку в мисці. Так, подивимось. Ідеально вийшло. Що далі, напарнику? Тепер треба просвердлити отвір в мисці і покласти туди кавун. Спробуємо почистити теркою. Для початку нам потрібно одягнутися в халати та надіти захисні окуляри. 3, 2, 1. Чудово! Ну а тепер можна приступати до перевірки лайфхака. Окуляри одягли, терка готова. Ен, вмикай дриль, а я притулятиму до кавуна терку. А я тоді спробую овочечисткою, щоб було швидше. А тепер настав час використовувати наждачку. Чистимо, чистимо. Вуаля! Ідеальна м'якоть кавуна без шкірки. У нас все вийшло. Ага, давай швидше спробуємо. Який смачний кавун. Так, мені також подобається. А цьому лайфхаку ми ставимо 5 зірок із 5. Цікаво, що в тіктоці цікавого за ніч з'явилось. Ого, беруть Skittles, пронизують через нього нитку і залишають на час у воді. Круто! Треба швидше показати Ен і перевірити. Ранкова йога так заспокоює, дає змогу налаштуватися на день, підтягнути всі свої м'язи, розім'яти поясницю. О, Ен, ти знову захопилась йогою, а я прийшла показати тобі новий тікток. О, ні, падаю. Ну що, ти закінчила свої заняття? Погнали перевіряти. Ага, погнали. Так, нам потрібна вода. О, ваза з водою підходить. А квіти можна викинути. Як це викинути? Вони такі гарні. Потрібно зробити пару фото з квітами для моїх соціальних мереж. Яка я гарна з цими білими трояндами. Не знала, що ти така фанатка квітів, Моніко. Ну, якщо Моніка вирішила зробити перерву на фотосесію, то я зроблю перерву на Skittles. Які ж смачні цукерки. Обожнюю. Ну, добре, час зайнятися ділом і перевірити ролик з Тіктока. Беремо нитку і пронизимо її через весь Skittles. Трохи потрясемо і вуаля.
Отак, вийшло ідеально. Тепер мені потрібна паличка. Здається, ми нещодавно замовляли китайську їжу. У нас точно десь мають бути китайські палички. Подивимось. Ні, не те. Не те, не те, не те. О, ура! Я вже знайшла нам китайську паличку, а Моніка все ще фоткається. Добре, доведеться все робити самостійно. Прив'язуємо скітлз до палички і занурюємо у вазу з водою. Чудово! А тепер чекаємо, коли скітлз зафарбує воду. О, вже починається. Це виглядає так гарно. Я в захваті. Моніка, ну дивись, дивись. Ого, так це і справді працює. Цей лайфхак отримує 5 зірок із 5. А тепер танцюємо як робот. Ого, як круто я рухаюсь. Мене точно не відрізнити від робота. О, новий лайфхак. Такого я ще не бачила. Ага. Ось це так. Треба швидше показати Ен і спробувати повторити. Яка ж ти мила моя маленька криска Глорія. Я тебе просто обожнюю. А давай ти спробуєш пройти через цей лабіринт. Ой, як же швидко у тебе виходить. Молодець. Ен, Ен, дивись. Ай! Ауч! О, ні, моя бідолашна криска Глорія. Давай я тобі допоможу. Зроблю тебе знову об'ємною. О, інша справа. Чудово. А тепер дивись лайфхак і швидко на кухню. Побігли. І з чого почнемо? І так, нам потрібен ньорц. Відкриваємо упаковку. А тепер беремо довгу прозору трубу. Через неї можна дивитися, як через підзорну. Ей, Моніка! Ей, ану перестань їсти цукерки. Упс, я лише хотіла спробувати. Тобі лише дай волю і половини пачки не буде. І так, висипаємо все на тарілку. От стільки, думаю, вистачить. А тепер ставимо на всю купу цукерок нашу трубу. О, а з мене фен. Зараз дістану. А ось і наш крутий фен. Ой, а як його увімкнути? Мабуть, ось ця кнопка. Ой, який же він потужний. Вимикаємо поки що. У мене прямо всі очі висохли. Але це було кумедно. А я встигла зловити твою кепку. Забирай. Супер. Вмикаємо фен і спрямовуємо його на верхівку труби. Ого, Ен, дивись. Цукерки взлітають. Ось це так. Це реально працює. Та в нас цукерковий дощ. Ага, весело та смачно.
Цікаво, що у Тіктоці з'явилось нового. Що? Я в шоці. Ні, ви тільки погляньте на це. Схоже на карамельну вату. Здорово! Хочу зробити таку ж. Міс Пташка, міс Міньйон і любий Стіч. Пригощайтесь чаєм. Обожнюю чаювання з іграшками. Ен, привіт! Я прийшла тобі дещо показати. Та годі чаювання – це нудьга. Краще подивись. Не вірю, що це працює. Не перевіримо, не дізнаємось. Я принесла цукор. Але треба переконатися, що це і справді він. Солодкий. А в мене тут плита та каструля. Давай-но почнемо робити рідку карамель. Засипаємо цукор. А потім вмикаємо плиту і чекаємо, коли цукор почне плавитись. Ого, як прикольно! Це прямо якесь диво. Тепер можна спробувати все перемішати. Так, цукор добре розплавився. Клас! А тепер саме час скористатись електровінчиком. Спробуємо зробити солодку вату з карамелі. Підставляй його сюди, а я буду виливати. Вау, дивись, здається, реально виходить. Це ж неймовірно. Чур, я спробую перша. І справді солодка вата. Клас! Лайфхак отримає 5 із 5. Натираємо кій, прицілюємось і удар! Так, круто! Це я вже бачила, а це щось новеньке. І що? Ні, не може бути. Ауч! Як багато кульок. Так, треба вставати і швидше бігти до Ен. Вона буде в шоці. Яка ж гарна мильна бульбашка у мене вийшла. Хочу зробити ще одну. О, бачу, до мене біжить Моніка. Я знаю, що ти хочеш показати мені новий лайфхак. Погнали перевіряти. І от ми знову на кухні. Ну давай же, йди сюди. Ти взяла? Так, ось вона, пляшечка Кока-Коли. Але для початку треба все випити. З цим я швидко впораюсь. Ну яка ж смакота. Ця пляшка надто маленька. Потрібна ось така. На ній ми все й перевіримо, але для початку треба все випити. Кришку геть, вставляємо довгу трубочку, а тепер п'ємо. Ого, ти серйозно все це вип'єш? Зараз? Ось це круто! А тож, це все професіоналізм, навчилась роками. Ой, вибач, це газики. Бррр. І так, я принесла рис. Нам знадобиться дуже багато рису, щоб наповнити таку величезну пляшку. Моніка, став лійку, а я спробую підняти мішок з рисом. Ой, який же він важкий. Ну-ка, давай разом.
Так, вийшло. А тепер обережно засипаємо. Так, Ен, ти мала рацію. Треба дуже багато рису. Більше рису. Весь рис у пляшку. Дуже сподіваюся, що цей лайфхак працює, бо образливо буде. Як же це весело. Ага, рис прикольний. Ну добре, тепер треба все прибрати, поки мама не побачила. Готово. А тепер саме головне. Вставляємо щітку у пляшку і спробуємо підняти. Моніка, допомагай. І так, піднімаємо. Ого, ого, у нас вийшло. Це працює. Обожнюю TikTok. Завжди можна подивитись щось цікаве. Що? Та не може бути. Вони реально стерли відмітку жуйкою? Треба показати Ен, вона не повірить. Ох, якщо це правда, то я більше ніколи не отримаю погану оцінку. Точніше, мама про них ніколи не дізнається. Мені здається, я жувала 100 хуба-буб. Навіть не думала, що це можливо, але я це зробила. А тепер надую саму величезну бульбашку. Ого, яка величезна вийшла. Я нічого не бачу за нею. Вау, крута бульбашка! Так і хочеться її затронути. Ой, іу, яка гидота. Ну, годі, Ен, дивись. Будемо перевіряти лайфхак? Ага, погнали на кухню. Ну що ж, де там мій рюкзак? А, ось і він. А в ньому лежить мій останній тест з поганою відміткою. Тільки мамі не кажи, добре? Ох, давай сюди. Зараз перевірю твій лайфхак. У мене якраз є жуйка, її дуже багато. Будеш? Ну ні, так ні. Спробуємо наліпити жуйку на твою погану відмітку. Заліпили. А тепер треба її прибрати. Моніка, давай. Дуже сподіваюся, що спрацює. Прибираємо. О, ні, не спрацювало. Дурна жуйка і дурний лайфхак. Оцінка як була, так і лишилась. Можеш забирати свою жуйку, Ен. Ну і добре, заберу. Вона, між іншим, дуже смачна. Лайфхаку ставимо дизлайк. Навіть два дизлайка. Ох, бідолашна Моніка. О, я знаю. Давай спробуємо дещо інше. Я бачила, якщо провести по маркеру праскою, то все зітреться. Ой, як же гаряче. Ану, давай сюди, я сама все зроблю. А ти перевіряй. І так, спробуємо провести по оцінці праскою. Ну, от і готова. Неймовірно. Я безмежно щаслива. А тепер намалюємо тобі нову оцінку. На цей раз ти отримала відмінно з плюсом. Клас! Велике дякую, Ен. Я обожнюю тебе і цей лайфхак.